Привіт, наші любі!
Всім доброго дня. Значить, дивіться. Виникла в нас необхідність додаткові площі на відділ дорощування, тобто для малих поросят від'єднаних. Хотіли побудувати приміщення, але бажання, як завжди, із нашими можливостями не співпадають. Тому приміщення нового немає, а поросят потрібно кудись від'єднувати. Але враховуючи, що в нас на даний момент зменшилась кількість свиноматок, я так ходив, дивився, дивився, пустіють станки для осіменіння. Думаю, як би їх можна було використати? Я думав, знаєш, ну заженемо туди, <laughs> мабуть, на, від, на відгодівлю пару голів поставимо, та й хай собі ростуть. Але в один момент так придивився, а чи не зробити із відділу осіменіння, мається на увазі самих кліток, невеличкий відділ для дорощування. От мені прийшла така в голову цікава ідея.
Скажімо так, тобі не прийшла, а воно вже припекло. Була в цьому екстрена необхідність.
Да, і от хочу вам зараз показати плід моєї роботи останніх днів. Тут до вашої уваги комплект переобладнання із відділу осіменіння у відділ для дорощування.
Я б сказала, маленький конструктор.
Це все зроблено таким чином, щоб змонтувати його до кліток, таким чином, щоб не можна, ну, щоб не використовувати ніяких сварочних робіт, щоб це все можна було скрутити, а потім при необхідності зняти і назад поставити туди свиноматки. Так, давай трошки розкажу про саме це обладнання. Ось дивіться, такі ось панелі будуть використовуватися для того, щоб закрити доступ поросят до корит. Тобто сім таких ось частинок.
Доступ до корит свиноматки.
Да, там, де свиноматка їла. Кріпитися буде за допомогою шпильки восьмої з обох сторін до, до основи станка. Так. Йдемо далі.
Оцими шпильками, да? Шпильки будуть вигинатися, S-подібно, ні?
Оце шпильки. Ні, не вигинатимуть, не вигинатимуться. Ми коли його поставимо, вже подивимося, скільки нарізати шпильки, і там вже на місці одріжемо, ну, щоб не переводити. Так, далі. Буде там двері одні, для того, щоб заходити туди можна було, тому що я спочатку думав все зробити на зовсім швидку руку. Думаю, ми ж, оскільки його будемо використовувати для малих поросят, тобто там вісім плюс вісім плюс дванадцять п'ятнадцять кілограмів, можна тих дверей було і не робити.
І висотою я хотів його зробити там сімдесят сантиметрів. Але потім походив, подивився, думаю, а якщо виникне така необхідність, що потрібно там буде десять голів колись від годівлі загнати. А там уже висота має бути метр і більше. Тому, ну і звичайно, капітально все потрібно зробити. І звичайно, що вже туди мають бути двері. Тому висота буде огорожі у нас один метр. І ось дивіться, прийшлося зробити такий стовпчик, на яких буде висіти двері. Стовпчик з ен ка тешної труби, ось дивіться, яка опорна дошка ціла сантиметрова. Вона буде ставатись на бетонну щілину підлогу і кріпитися такими ось анкерами. Вони двох типів. Один такий анкер, а другий такий, він ставиться на е, краю, е, на краю е, плити. Прийшлося доварити. Я колись показував в попередніх е, наших відео, ще до того, як ми знімали, до нашої паузи, для чого воно потрібно. Так, завіси будуть до такого ось вигляду. Я думаю, ви зрозуміли, як воно буде. Ми тут її вже і покажемо, але даби, щоб зрозуміти, ось. Таким чином буде переварюватися. А потім взяли, просто витягли, і воно відкрилося. Так, ну і ще кріплення додаткові, які вже будуть зварюватися там на місці. Це по довжині станка буде така огорожа. Знайшли її в себе в металоломі. Колись давно її використовували на відгодівлі. Потім уже коли там е, переробили той відділ відгодівлі, а така арматура залишилась, тому прийшлося трошки попідварювати, як бачите. Так, поїлку також знайшов у нас на металоломі. Я думаю, ми її ще можемо використати, і вона ще послужить.
Ну, це все добре, а от їсти що вони будуть?
Я думаю, ми поставимо, мабуть, кормовий автомат. Тубіомат або двойний, може навіть. У нас там є на запас.
Турбомат?
Тубіомат.
А може там є ота, що гроба теж щолкає. У нас якраз вона.
У нас і гроба є, у нас скільки тих автоматів є. Може, і гробу поставимо. Ну, буде видно. Так що, так от, друзі, дивіться. Ідемо ось.
А скажи, в екстремальних ситуаціях трошечки мозок по-іншому працює, правда ж? Коли вже воно припікає.
Колись давним-давно нас наскільки було припекло, що ми в одному з своїх відділів другий етаж з дерева зробили.
Ви можете побачити нас на каналі, це саме перше відео.
Це самий перший ролик.
Так що опускайтеся нижче або ж нажимайте саме перше.
Виявляєте, реально зробили другий етаж для малих поросят.
Але воно було з дерева і трошечки-трошечки воно
Ну, виконало воно свою функцію, давай.
непрактичне. Дуже важко було звідти великих свиней стягувати.
Непрактично. Да, ми туди вісім кілограм загнали, а, а виганяли вже, як правило, стяга...
І по сто було.
стягали за вуха там по сто двадцять кілограм.
Та було всякого. Слухай, на фоні ось я бачу Ось машинка стоїть.
О,
Будуть питання, скажеш?
А, ну підійди давай вже. Покажемо, розкажемо. Так. Зараз. Так. Дивіться, як ми встановили оцей ось вентилятор. Зварили, поприварювали. Таке ось кріплення. Поставили на пружини, так як должно бути, дивіться, ось. Для того, щоб вібрацію гасити, щоб, щоб воно не зламалось. Ось бачите? З усіх сторін пружини. Ну і одна тут лише швидкість, зараз включу. Ну, дує наче добре.
Писали, з четвертої тепер будеш рушати, да? Ще був коментар. Був коментар. Ми не відповідали, але неодноразово бачили щодо чистки. Чистки.
Я писав уже відповідь на той коментар, що там один з підписчиків написав, що ви там якоби обмовилися, то ли чистили ви той радіатор, то не, не чистили, бо якщо чистили, бо якщо ви його розпаювали, то там буде свіже олово.
Його треба розпаювати було.
Говорю ще раз, дивіться. Ми робили капремонт зимою двадцять третього року, переробили повністю двигун, розбирали його, мили, вимили все чисто в блокові, там все ідеально чисто було, і віддали повністю на чистку радіатор, його почистили, його розпаювали повністю тоді. І після того, як ми його зібрали, ми залили один єдиний раз жидкость,
Яку?
антифріз, кажись, не пам'ятаю вже то. В общем, залили те, що якраз сюди потрібно.
Але це не вода була.
І, і все, і воно більш не зливалося, воно лише прийшлося долити було в минулому році води, десь літру, коли вона кипіла. А так, а так, розумієте, забиватися тому радіатору нічому, тому що ми його гарно були помили.
Можливо, його частіше треба.
Та як? Ми ж блок мили, коли повністю мотор розібрали.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Може там вже щось нове утворилось, так ми ж, розумієте, ми ж не заливали води із колодязя, що там ті солі утворюються і так далі. Ну так. Я так розумію, що там нічому забиватися.
Добре.
Покажемо відео, як вона там.
Так, ми його ще не, не їздили ним, тому що, як ви бачите, заразом і ограду робилося, і заразом і це робили, і опороси приймали, і.
І пороси приймалися, і ще будемо поросят обробляти, е, роботи вистачає.
Да. Тому, знаєте, так, потрішку там приділяємо уваги машині в день. Це вже зроблено, залишилося тільки толкового провода десь знайти, тому що, ну, тонкуватий, бачите. Ну і, мабуть, або реле якесь придбати, або е, включатель. Ну, так же, щоб тягло його, тому що обичний, обичний е, виключатель, той, що там повороти включає, сюди, ну, не підійде, він же згорить. От якось так. Все, переміщаємося, бо щось вони гукають у нас, ти чуєш?
Угу. Привіт.
Ось саме так годується свиноматок.
Чуєш? Давай скажемо про важливість прибирання у кормушки, у свиноматки, особливо у літній період. Тому що їжа закисається, і дуже важливо кожен раз прибирати те, що вона не доїла.
Добре, показує.
Бо будуть, будуть проблеми. Ну тут воно, в принципі, чисто, але є трошечки під...
Залила туди дещо води, он сполоснула корито. Ну це вони не в усіх свиноматок. Більшість їх прямо ж вимивають, але є такі, які погано.
Це ремонтна свинка, вона боїться корита, і вона бігом їсть і лягає. Щось вони бояться ремонтні. Ну, якщо немає тренажера вдома, да, або спортзала, можна і в свинарнику тренуватися.
От тобі тренажер.
Ну, диви, що робить.
Так. Отак от свиноматка показує, що вона хоче їсти.
Так, я бігом, бігом біжу.
Вона вилазить із клітки. Зараз вилізе. Вона аж назад була вилазить.
Свинка, don't push the horses. Подожди.
Давай швидко запихать потім. О. Та тільки що ми тільки зайшли сюди, холодно, так вона аж сюди аж вилізла була вже. Та добре, що я ззаді стояв та запхав назад. То, знаєш, що я тобі скажу, як заходимо зразу давати їсти, її треба перші просто, та і все.
Бо, бо вона інколи вилізе.
Ну а як же, щоб.
У мене місяців, ну на попередньому разі так вона вилазила взагалі. Вона стояла тоді на цій стороні.
Так і важливо, дивися, не встає їсти, її треба підганять. Згонить дівчат. Стимулювати. Вона щас їстиме, тільки оце ж лежить, жде, поки запросять.
Ну, бачите, тепер пішла їсти.
Так, і в мене ще одна подруга, яка не хоче їсти, і вона теж перший раз на опоросі.
Ремка.
Бачиш, стоїть, жде.
Лежить вже.
І вона не їсть корита. Вона їсть тільки, якщо я їй насиплю туди під ноги.
Це є у нас така проблема в наших ремонтних, які перший раз поросяться. Є такі приколи, що не їдять з корита, треба тільки під низ сипати.
Е, хорошо, що там суцільна підлога.
Там он суцільне. Хтось це вже передбачив був колись давним-давно.
Ну, я бачила, що є клітки без суцільного чугуна, то там з ложки годували. Ну, з ложки я годувати не буду. Та держиться мікрофон, держиться.
Так, давай.
Ну, тут вона і не їла нічого, тому що кормушку насипала. Давай. Давай тобі тут сипай, давай, давай.
Ти додолу сипать. <laughs> Ні, ну це ти так їх розмазуєш, я, я б, я б так би не робив би.
Ну, а як же ж не мазать, якщо вон.
Ото б два-три дня б не їла, а потім би почала їсти б з корита. Диви, бач.
Ну, як же ж їх не мазать? Дивись, так їсть.
А ви замітили, що Оля лазить по клітках, а не стає додолу? Як думаєте, чому? От пишіть в коментарях. Не, не кажи, додумаються.
Нічого Олі робить просто. Так, зараз поприбираємо.
Ти, ти бачиш, і з полу їсть, а з корита ні, в кориті он є. Ти, ти, я бачу, не всім воду лєш, да?
Їй ні. Все, зараз прибираємо корм під свиноматками, де треба. І пішли сьогодні.
Дивіться, оце ось по клітках.
Сьогодні оброблять будемо, так що вай.
Оце ось клітка, оце клітка погана. Погана чому? Тому що оце ось пол, бачите, на якому стоїть. В ньому мало отворів і фекалії не пролазять самі в свиноматки. Приходиться чистити тут. Ну і якщо не почистить, поросята грязні будуть. Оце ось пол кращий. Тут більше отворів і провалюється. Так, зараз Оля працює в опоросі, то от вона займається таким ось чисте. Я коли працював, я не чистив. Ну, кажу, як є. Вони самі чистили.
Так, що, бетонку підемо покажемо чи ні?
Так.
Бетонку покажемо.
Покажу.
Дивіться ось. Поросята на бетонки. Опорос відбувся, був на пластику, а потім переганяли сюди.
Зараз, зараз ми йдемо і обробляємо цих поросят, бо ми трошечки так затягнули.
Да, ще поросята не оброблені. Був лише даний байкокс перші дні. А тепер будемо робити все остальне. Зуби, хвости. Е, як, які в нас тут були втрати на цьому полі, Оль?
Були
А в якій клітці?
оці.
В оцій клітці були втрати
То, що тут широка щілина, і там поросятко застряло, і свиноматка його придавила.
з кінцями, так? Да?
Так.
А ти отут очистиш?
Ні.
Отут самі вони, так? Да?
Mm.
Скільки днів поросятам оце?
Ну, подивитися, тут не записано, як завжди в мене. Ну, це саме, саме найбільші поросята, ті, що перші.
двадцять чотири тиждень, так? Оце ось найбільше.
двадцять третє двадцять четверте число було опороси.
Mm. Ну, тиждень поросятам. Так що дивіться, друзі, робочий варіант. Опорос відбувається на пластику, далі перекидаєте на бетонку. Е, обов'язково тільки має бути, бачите, тут два коврика одразу. Резиновий коврик ось лежить. І на резиновому ще коврик підігріву.
На підігріві вони не лежать, лежать тільки на резині.
Ну і їм жарко. Вентиляція хоч він постійно і працює, але все одно жарко в приміщенні.
Також у нас нововведення, он радіо працює. Так, так як ночі у нас шумні, дай я розкажу, а ти тоді будеш казати.
Радіо постійно в роботі. Навіть вночі. Давай.
Ночі у нас шумні. І поспілкувалася із нашою підписницею із Сумської області, то вона рекомендувала радіо включати. Ну, я тобі скажу, трошечки вони спокійніші. І свиноматки спокійніші, тому що як я заходжу, вони вийшли гух-гух, а це так лежать. Воно ж шумить тут постійно, хтось говорить, хтось співає.
В общем, десь тиждень назад, як ти тільки поставила радіо, Альона така забігає до мене в кухню, каже: папа, там у свиней в опоросі дядя говорить якийсь. Я такий, в смислі дядя? Дядя говорить, точно. І бере мене за руку, прям тягне, а я й не бачив, що вона, не чув, що вона радіо включила. Підходимо до краю. Я такий аж сам думаю, та що ж воно, коли... А, он що воно, радіо.